Thought I found a way. I thought I found a way out, but you never go away. I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes one night or a hundred years. Need a place to hide, but I can't find one here. Wanna feel alive outside. I can't find my fears. Isn't it lovely? All alone, I'm made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bones. Hello, welcome home.
Салют, guys! Мої креветочки. Як там у вас справи? Чики-бомі? Бом-бом? Все найс? Все на, чи- всі на чилі? Сьогодні буде у нас монологний день. Будемо з вами говорити і трошки кататися. І декілька тем з вами, пого- які є для обговорення. Наприклад, хочу вам сказати, що сьогодні Всесвітній день боротьби з ненормативною лексикою. Угу. Це до того, що ви ж в мене вже дорослі тигри. Мало рух сваритесь чи використовуєте матюки. Ви ж контролюєте себе, правда? Ну, я вважаю, що використання матюка – це вже прояв слабкості людини. Якщо немає словарного запасу, він полізе в голову до себе і дістане сундук матюків. І почне млякати, шмлякати, чмякати, посилати наліво, направо. Ну, Тому, будь ласка, сьогодні Всесвітній день боротьби з ненормативною лексикою. І моя боротьба в тому, що коли я знімаю для вас контент, я намагаюсь не сваритись, навіть якщо попереду, дивіться, ось такі дівчата або хлоп'ята заважають тобі рухатись, або швидко розганяються і тормозять, або вмикають повороти не там, де потрібно, або взагалі їх не вмикають там, де це потрібно. Добрий ранок. Не хотілося б, щоб навіть після себе залишити ефір або забити свій відеовлог матюками. Так що, будь ласка, притримуйтесь таку, такого ж справи, такого е, правила, менше використовуйте, а взагалі краще забудьте. Заміняйте їх на, на якісь інші слова, жаргони. Доєднуємось до боротьби разом. Добренько. Давайте підіб'ємо підсумки першого місяця двадцять п'ятого року. Це в нас з вами січень. Був. Е, це як традиція. Кожного року період, перший, другий місяць, частково третій, роботи немає.
Добрий день.
Добренько вам. Поїхали.
Так, а скажіть, я зможу картою розрахуватися, бо в мене там автоматично була готівка, і я б щось не поміняла.
Звичайно. Ви що, тільки проснулись так тихенько?
Ні, чого.
Ні.
Просто їхала трамваєм, один проїхав, другий проїхав, я сама дорогу переходила. Потім в депо я вже бачу, що я не встигаю.
То може вам до трамвая під'їхати краще?
Е, Та ні, я трамваєм не встигну вже. Мені вже туди, на Пирогове.
А, у вас там заплановано щось?
Да.
П'янка буде?
Стоматолог.
Стоматолог.
П'янка з понеділка.
Від слова взагалі. Приблизно відсотків до сімдесяти ви втрачаєте свою касу. Так. Чому так відбувається, незрозуміло. В принципі, роботи продовжують працювати, да? Люди ходять на роботу, люди водять дітей в садочок, в школу, лікарні. Все воно працює навіть в військовий час, але, по суті, робота просідає.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
В Черрі Лейк, правильно?
Так.
Алло, мам. Ну, типа, там знижка йде двісті п'ятдесят гривень на будинок.
Братва, час настав постригтися. Так що ми з вами топаємо стригтись, а потім, якщо що, сразу же а, подивимось по часу, скільки у нас залишається, і якщо що, може ще трошечки покатаємось.
От оце вони взялися, що ви там сидите і включайте все.
Подивилися, всі подивилися на це і сказали, вас ще вас вижимає на виход.
Да, все. Да. Да, все правильно.
Правильно і правильно робить. Да, і за них і ці бідні страдають.
Да, девочки, все правильно.
Збираються листя, все опадає.
Я тоже казала, виїжджай
О, пенсія. Що, ти не знімаєш?
Я відеоблог веду. Ми вітаємо Ларису з днем народження, і хай вона буде щаслива і здорова.
Спасибо.
Да?
Це ти реєстратор зняв з себе чи що?
Да. Все.
Пригу- Угощаю грибами.
Бля, я не буду доста...
Гриб, а як називається?
Мухомор.
Мухомор? Мухомори, а їх треба що, їсти? А на що?
Та що, щоб веселим бути?
Ларіс, розкажи, будь ласка.
Іди в баню.
А скільки, яка доза має бути?
Це кусочок маленький.
Кусочок?
Да.
А, а від чого чи для чого?
Так, Саш, виключай ту камеру.
Та я замазюкаю тобі це. І скину тобі, кстати, потім подивишся.
Що, що? Виключай камеру, йди в баню, дурне.
Arizona sky, burning in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the
Що там мої креветочки? Я постригся. Як вам? Чики-піки? Слухайте. Щось в мене, короче, і настрій піднявся, я вам так скажу. Всегда, коли себе гарним робиш, настрій піднімається.
Настя.
В цей період краще не сходити з глузду, не витрачатись, поберегти. Ось. Ну, або для себе зробити відпустку. Деякі люди цікавляться, а ви що, кожен день працюєте? Ні, ми можемо також робити собі е, там сто шістдесят — сто вісімдесят годин праці на місяць, також виділяти собі відпустки. Ну і в цілому ми самі собі регулюємо дні, коли хочемо прокинутись ранком, або не хочемо, або хочемо відлежатись. Один з плюсів цього.
Здравствуйте.
Добренько. А по великому рахунку, січень-лютий – це місяці, в яких можна взяти відпустку. Зайнятися собою, взяти свою сім'ю і поїхати кудись на відпочинок. Якісь чани, релакс, масажі, Карпати, лижі. От. Якщо є діти, то санки в руки. Хоча зараз снігу немає, але ви мене зрозуміли і мою думку прочитали.
Доброго дня.
Добренько, на Соборну, да? І повторюю ще раз по поводу коштів. Всіх вас цікавить кошти, кошти, кошти. Значить, січень і лютий робота просідає на відсотків до сімдесяти. Так що бережіть свої інвестиції, які ви вкладали, і заощадження, не витрачайте їх попусту. Так, виключаю ефір, нам нічого не прийшло по дорозі. Ми вже заїжджаємо на територію. Болт теж мовчить. Оце з Вінниченка ми приїхали по болту на аналог. Спустились від аналога е- до маяка, прикиньте, і нічого не прийшло. Так що... Привіт, дядька. Привіт, привіт. Так що... Вот такі от справи. А наші пасажири. Продовжимо трошки з вами пізніше.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго. Супермаркет «Грош»?
Да. А вам на картку можна буде? Це добре.
Звичайно.
Да, бандити, погода змінилась, правда? Було сонечко, було світло, а вже і сніжок пішов. Так, приїхали ми на грош. Поїздка коштувала сто гривень за три і вісім кілометрів, а дівчина на карту скинула сто п'ятдесят гривень. Бачите, да? дев'яносто вісім. А на баланс кинуло, дивіться, сто п'ятдесят. Місця для перепочинку. Гарне питання. Є на неї відповідь. Після таких переїздів сто двадцять кілометрів людина не то що хоче відпочити, вона хоче мінімум години на дві десь прилягти. Але саме стійкі тигри, які в собі виховали, які себе жорстко виховували, да? Правильно виховували, вони навіть, Діма, якщо ти це бачиш відео, це тобі привіт. Він навіть знаходив час на те, щоб ходити в зал. Завжди після першого заходу в машину, присіді, він потім збирав речі і йшов в зал. Я от не пам'ятаю, чи він брав з собою пайок, щоб перекусити перед залом, да, там за хвилин сорок, за годину. Але я пам'ятаю, що він завжди ходив в зал два рази в тиждень. І був такий кріпиш, молодець. Гарний, без прищів, підтягнутий, в формі. Ну, красавець. Привіт тобі, Дім.
Мене, ви можете за зупинка мене почекати, якщо там.
Да? Якщо добре, давайте.
Я ось вас під'їзд, зараз обійду будиночок, якраз буду біля вас.
Угу, добре.
Давайте.
А здебільшого і зач... люди, скоріше всього, як проводять цей час, а вони, я думаю, після першого заходу ранкового викатуються до одинадцяти, до дванадцяти. Може, хтось раніше, хтось пізніше.
Добрий день.
Добренько вам.
Що заглянула, думаю, то що до когось заскочу в машину, буде сюрприз.
Що ми всі чужі чи що?
<laughs> Ні, ну якщо там жінка ще сидить, то може бути в когось проблема. <laughs> І він такий: Люба, це, це не то, що ти думаєш, я не знаю, хто це. <laughs> І все.
Буде тема для розмов.
О, да. Якщо жінка ще гаряча, то можна ще й зловити. Так що, <laughs> так що, да, тут треба бути обережним.
То це значить, що вона не довіряє.
Ні, ну, може, довіряю, але тут як то на лице результат. <laughs> То, щоб такого не було, лучше перевірити.
Все правильно. А потім їдуть або на мойку оббити машину, якщо була, наприклад, погана погода, або там слякоть якась. Або е- просто їдуть на зарядку, і на зарядці, під час зарядки, да, повільним шнурком, це скільки там, година буде мінімум, він чилить в машині. Може перебігти в магазин, взяти йогурт собі, якусь булочку і поїсти.
Добрий день.
Добренько вам. Добренько. Це ви вже відпрацювали?
Да. Відвчилася.
А, ви навчались? Ті, хто заряджається вдома, ну, я, наприклад, то я їду, ну, максимум я можу попити десь каву теж біля знайомих або в кафе у знайомих, а потім їду додому і на зарядку.
Настя.
Добренько. Поїду, напевно, заряджу машину. Давайте, до речі, від Немирівської шосе, це дев'яносто чотири Е, заміримо, зробимо замір, скільки у нас, е, яка у нас відстань до нашої зарядної станції, до речі. Прокласти маршрут, Waze, три кілометри. Дивіться. Три кілометри. То це, слухайте, я думав, що там і чотири буде, але три кілометри це непогано.
Problematic. Problem is I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I could do it on my own, but I want that real full moon, black magic, and it takes two. Automatic. Problem is when I'm with you, I'm an addict. And I need some relief. My skin and your teeth can't see the forest through the trees. Got me down on my knees, darling, please. Oh, I lose control when you're not next to me.
When you're not next to me.
I'm falling apart right in front of you. Can't you see? Oh, I lose control when you're not here with me. Oh, it's tearing my heart. You make a mess of me. Oh, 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 oh.
Друга зміна в тебе, да, вже? Зрозумів. Закінчили ми цю поїздку. А, це малий в школу їхав. А там розвернутись, ну, це, це просто нереально. Три години зараз, да? Це Микола Аводи два. Яка там школа номер, я не пам'ятаю. Там просто нереально розвернутись. Якщо в мене машина там чотири метри довжини, Ви представте, як туди приїхати на п'ятиметровій машині. Або на якійсь великій машині. Ну, о, Господи. Що треба для щастя в місті, щоб зручно було маневрувати? Правильно. Економна, дешева, маленька машина. Я закінчую на сьогодні працю. О, все було максимально нормуль. І хочу вам також побажати, ті, хто виходить на лінію працювати, гарної вам роботи, гарних вам пасажирів, безпечних поїздок. Не засмучуйтесь, цей період, коли нема роботи, він пройде. Ну, а ті, хто платив в свій час оренду тисячу гривень, можливо, він задумається, що краще все ж таки обрати більш дешевий варіант і пересісти на більш ефективніший автомобіль, ніж забаганки і баловство це. Добре, хлопці, гарних днів, гарних вам незабутніх хвилин в дорозі. І ще побажаю вам гарної чаюхи. Так що тримаємо стрій. Слава Україні! Все буде Україна. Будьте мені здорові. Па-па.
Take my love, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my life, I'll never ask for too much. Just know that you are and everything that you do.
I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold you back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. But don't let me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Oh, must I imagine you there? Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.